Доброго дня, шановні пані та панове, шановні поціновувачі творчої спадщини Івана Франка. Державний історико-культурний заповідник Нагуєвичі продовжує цикл передач «Живі історії Франкового краю». І сьогодні у нас у гостях знаменитий дрогобицький композитор, поет Василь Миронович Сторонський. Василь Миронович, доброго дня!
Добрий.
Раді, що ви погодились на цю зустріч, на інтерв'ю. Василь Миронович, дозвольте вам задати декілька питань.
Слухаю.
Наскільки мені відомо, ви народились в селі Ясениця-Сільна. Це, це рідне село мами Івана Франка Марії Кульчицької.
Так.
Може би, могли декілька слів сказати про своє рідне село, про дитячі, юнацькі роки, про те, як ви, ну, виростали, як вирішили стати композитором?
Бо я не вирішив ні композитором, нічого, ні поетом. Це дав Бог набагато пізніше. А просто я в шість років, бо тато був сільський музикант і в школі вчив трохи співи, я на скрипці в шість років і грав, і закликали вечором молодь на вулиці щось їм підіграти. А вони співали. Оце було таке. І в шість років я пішов до школи з братом Мироном. Бо ми близько коло школи жили, і нас пустили. Кажуть, походять і втікли. А ми пішли і не втікли. І я вже в шість років прочитав дитячу бібліотеку в Ясениці. На рахунок Франка, колега називається Воротищі жив, то показував хіба фундамент школи, де вчився Іван Франко. Тому таке заборонене я вже знав десь в шість-сім років. Ну, довчився я до п'ятого класу і до музики в Борислав пішов. Першу школу і в музичну. В музичну прийняли не на скрипку, а на домбру. Ну, але прийшлося вчитися. Три роки провчився, і тоді культ училище в Самбір. Бо без грошей я не міг нікуди поступити. І в Самборі мене прийняли вільним слухачом.
Значить, півроку мені ставили оцінки на бамашку, я відповідав, але і через півроку, як виключать когось, я буду вчитися. Але виключили не тільки одного, а штук десять. І тоді через півроку я став студентом культучилища справжнім. Ну, вчився там і Михайло Хай, такий професор, знаний зараз в Києві. О, от і тому той е, Іван Покаляк, Федорченко такий артист, може вже й народний в театрі в Львові. Та, отакі люди. А Скибінський вже помер, диригент великий був зі Стрия родом, але е, в то культучилищі вчився, мав абсолютний слух і був диригентом в Одесі. Здається, кінцева його робота. Що? Ну, а далі вже після культучилища село Жупані, останнє Львівської області, Сколівський район. В горах світла не було, нічого не було. І я був завклубом півроку на баяні, грав танці і всякі ансамбль і ще щось. Може, хор, не пам'ятаю. О, потім Борислав перевівся на обувну фабрику, ансамбль організував до армії. Потім пішов в армію і прийшов два роки. В стройбаті там служив, коло Москви, місто Реутово. І далі ще трохи в Бориславі на взуттєвій фабриці «Прогрес», художній керівник. І потім поступав у Дрогобич на музпед. Пан Кулешко поставив два, і я не поступив. І поступив в Франківськ на підготовчі курси. Рік провчився, бо після армії, і пішов в Дрогобич. І сімдесят другий рік по сімдесят шостий я вчився на музпеді. І після того став в Палаці піонерів акомпаніатор гуртка хорового, пані Сорока Яна керувала. І пізніше, після інсульту, Вдалося створити вокально-інструментальний дитячий ансамбль «Гренада», який в дев'яносто першому році перейменувався «Молоді Галичани».
А звідки така назва Гренада?
А це було цікаво. Ми співали пісню, я знайшов, про Гренаду. І всі співали «Гренада, Гренада, Гренада моя». А там, в другий чи третій куплет, папаха Шевченка лежить. А до того ніхто не знав. І тому вийшла Гренада. Я вже тоді був направлений. Ну, а потім, вже як прийшла Україна, молоді галичани. І отак тридцять років в Палаці піонерів віддано життя роботі. Писав для дітей на інші поетів музику, і як деколи не вистачало, то і на свою, як кажуть, слова щось сотворяв. Перша пісня написана з Ігорем Юринцем з Борислава. Великий письменник, поет. Жаль, що потім залишив. Потім другим був Йосип Фиштик, а потім потрошки лишився сам і з Грущаком докінчували трошки щось писати.
А які от е, серед ваших е, учнів, е, тих, хто у вас в ансамблі виступав, можливо, потім хтось знамениті були, якісь музиканти чи композитори, чи просто якісь такі видатні люди, кого можете назвати?
Можу назвати, поки пам'ятаю. З Дрогобича вийшла, отут рядом жила по тій вулиці, Марина Загорулька, оперна співачка в Львові і в закордоні співала прекрасно. Мала сина Сергія, друга були сестрички Чубрикові на Бориславській жили, то естрадова співачка одна з них. У Львові живуть. Пере... І третя співачка недавно виступала, е, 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 Христина Соловій.
То ваша учениця.
Був третя, ну, вона вже трошки менше мене пам'ятає, але згадала тепер. Я їй вірш написав, все згадала. І вона ходила в п'ятнадцяту школу і до мене трохи. Ну, але то було, вона ходила не в один гурток. Так. Ну і ще така вже Оксана Чіпак, що в Трускавці, веде програми всякі, і на сопілці, і так виспівує трохи. Оце так само.
А з якими, от, можливо, ви у своїй творчій діяльності пересікалися відомими людьми чи співпрацювали? Там теж якісь, можливо, співаки відомі, чи загалом діячі?
Співпрацював, можна сказати, з Ігорем Білозіром двадцять років. Додому до них їздив, ще Оксана була Білозір. Обіцяв, обіцяв Ігорко виконати мою якусь пісню. Все. І Ігор ніколи не матерився, все казав, куртка на ваті. Але нічого. Ну так сталося, що не дійшов до хати. І, і так на тім закінчилося. Ну, а пересікався, коли вже на пенсії працював сім років в театрі звукооператором, то там багато різних ще артистів, особливо Лариса Недін, яка вела мою програму концерту на шістдесят років в будинку культури, бо в театрі тоді ремонт сцени був. Оце я зробив, і за той час Цибульський режисером був три музичні казки. Я написав музику. А перед тим ще з Сергієм Гейшевом то видали просто книжки три музичні казки. Одна музична казка навіть в радянський час новорічні пригоди Солом'яного бичка. Приїжджали з радіо з Києва, записали, постановка була другої середньої школи, і крутили, ну, раз у рік, десять років на Новий рік. А копію я привіз у Львів, то тут крутили на Василя чотирнадцятого. От таке. Ну, а потім вже як закінчився радянська влада, все пропало, перестало. Отаке. Творчість я почав сімдесят восьмий рік, коли перший інсульт і Кац сказав: пиши музику. Це було, всі були проти. Я ринувся в Київ. І з Білаш я написав дві пісні на його слова.
Із збірок я взяв, підтримав і казав, пиши, але до виконання мож, але він вже не мав сили. Але це були пісні, та як Юринця, складні, різні мелодії, різні розміри і так далі. Що це не була простенька пісня, балада і так. Ну, і потім прийшлося починати, як пан казав, для дітей простіше, доступніше. І пішло. До речі, перший диск сім, е, в дев'яносто дев'ятому році Богдан Гатараняк, а Богдан Галиченко псевдо. Всі його гонили, бо він хотів, писав слова, і всі гонили, ніхто не хотів музику на все. І на кінець попав до мене в театр звукоператор. Ну, думаю, Ясениця, ну, хуйовичі, зроблю. Ну, я дав умову. Я переробляю вірші, ну, під музику. Я знаю, як боляче автору. Перероблю, і якщо він приймає, значить буде. І що? І я переробив, зробив десять чи скільки, не пам'ятаю, пісень, згодився, книжку надрукували, а він потім, бач, а Зорепад Денс, такий гурт в Нагуєвичах, проліз за перепрошенням до них, і вони йому двоє студенток, він, вона з музучилища, і зробили плюс. І фонограми, і плюс. У мене шістдесят років, і він мені подарував перший диск. Як Боже, Бог дає, ніколи б не подумав, що отаке. І тоді вже я гахнувся і подумав, і зробив перший диск, ну вже зібрав інші пісні, ну і ще пізніше вже зробив <coughs> друг, третій диск. От тому маю три диски. А що там тебе буде автори, звідки я напишу, скажу.
Ви також поезію пишете, видали декілька збірок. Можете, будь ласка, ще про це розказати?
Бо як мені раді... я жив років два чи три в Палаці піонерів в підвалі.
День працював, а вночі спав. Я жив в гуртожитку, де мозаїка була, так, будівельники. А пішла тріщина, всіх вигнали, ну, своїх на фабричну, а я чужий, я дав паспорт на виписку, і ні паспорта, і ні виписки. І тому я жив, а ще були старого зразка, то була ще трохи радянська. І я жив в палаці піонерів <laughs> в підвалі. О, і думаю, щось треба робити. А то ще було третє чудо, не пам'ятаю, як. Я вже прислуговував в церкві в Трійці, Гринаш там вже був священник, отець, і загорілося волосся, і щезло. І я зрозумів, що треба щось нове. І так вийшло, що скоропостижно втричі з Соболтою отцем домовився, взяли шлюб і відкрились небеса, і я почав писати вірші. Це був сімдесят дев'ятий рік. Отаке.
А ви не рахували, скільки ви вже видали збірок?
Ой, та де брешу, дев'яносто дев'ятий. Так. Коли вже палац закривався. А того я не рахував. Ну, думаю, книжок всього із піснями. І то до двадцяти книжок. Мало. І тому я дуже просив, десять років я шукав, щоби приютили мою бібліотеку, бо там інші письменники, поети дарували з авто. Це було шкода. А в мене в гуртожитку напроти нафтового техніку. Зараз живу, кімнатка дев'ятнадцять метрів, то є краще вже, ніж було дев'ять, вісім. Але поки що я писав, а тоді більші вірші, потім по три куплети, а тепер по куплету. То мене деколи кажуть, що я пишу як Омар Хаям, але одну букву міняють. Отаке. Ну і все. Якраз цього року минає двадцять років творчої діяльності. Перші книжки дві надруковані. Видавництво «Каменяр», там керував Роман, забув вже прізвище, інститутське видавництво коло фізмату, Володя Яців і Василь з Нагуєвич, до речі, теж. Вони мені то все вкладали і вірші. Дві книжки були там видано.
Ну, хочеться ще додати е, мої поневіряння бібліотеки. І домовився в семінарії церкви Трійці. Там лежало знову років три-чотири. І так само, аж поки не опинилися десь на стриху, і я забрав, отут рядом палац піонерів був, а палац піонерів вже перебрався напроти музею. Новий, колись була дитяча поліклініка, лікарня, і тепер двохповерховий гарний палац школярів, або, як зараз, ПДЮТ, палац дитячо-юнацької творчості. З тим Богданом домовився, все. Привіз сину. Полежало, може, півроку. І коло кафе, коло кафе він десертного, він каже, все, нема місця в моїй бібліотеці. І я скоропостижно, бо так був з вигляду хіба, пана Богдана назвіть,
Лазурака.
а Лазорака, бо я передзвонив, він каже, приїжджай.
Лазурака.
І я знайшов швидко, тут такий Іван свою машину, а Іван Пієнтак, і все-все перевезли в Нагуєвичі. Кинули. Тому Іванові колега дзвонить аж з Америки, має відомості, і він фотографію, що моя бібліотека в Нагуєвичі. А я не маю і не знаю, але ладно. Аж коли було сто шість років Івана Франка, кончина, я перший раз побачив свою бібліотеку, де пан Назарчик зробив мені фотку на згадку.
А от е, що вас надихає от, на, на творчість? Як воно до вас так приходить, що ви вирішили там чи музику написати, чи поезію якусь? Які у вас, можливо, плани ще є? От, про що ви мрієте, щоб ще зробити?
Планів нема, я не совєтська власть. Я без планів. Надихає муза, віра в Бога. Я ходив у всі церкви.
І по неділях костел. І тому вийшло дві книжечки маленькі, коли я вже не видавав нічого. Як в сімнадцятому році син помер молодший, я не видавав ні одної книжки, а все в стіл, ну, віршів, і взагалі нічого. І написав потім двадцятий двадцять перший рік маленьку книжечку про, до речі, можу показати, брат Ян Монах із Костела. О, можу показати. І з другого боку отаке о. Значить, оце і надихає. Ну і то, що живу, два інсульти, тиск більше двісті. Але поки живу, пишеться. А далі, як Бог дасть. Ага, ну ще можу сказати, жартую, бо вже надоїло ти. Маю сімдесят третій рік цього року. Четверте чудо. Я вже рік не вживаю лікарств від інсультів і від тиску високого. І ото, що відповідаю людям. Ви бачите машини, номери. Що пише? В С. Василь Сторонський. Я мушу жити. І яке моє прізвище? Сторонський. Значить, до ста років я буду жити. І питання скінчилося.
Отже, дякую вам, Василь Миронович, за таке цікаве, змістовне інтерв'ю. Хотів би від себе особисто і від всього колективу музею Івана Франка в його рідному селі побажати вам здоров'я, творчої наснаги, щоб, як ви казали, до ста років дожили. І, ну, взагалі всього вам найкращого. Шановні друзі, раді були сьогодні зустрітися з вами. Всього вам теж найкращого. До нових зустрічей.